У Києві оголосили переможця відбору міста господаря пісенного конкурсу Євробачення двадцять сімнадцять. Хто він, знає наш Михайло Комадовський. Він був на цьому брифінгу. Мішо, привіт, тобі слово.
Вітаю студію. Нарешті епопея з обранням міста господаря Євробачення дві тисячі сімнадцять нарешті завершилася. Тож я вітаю усіх киян. Саме цей конкурс буде проходити у столиці вже у травні наступного року. Давайте подивимося, як генеральний директор Національної телекомпанії України Зураб Аласанія оголосив про це рішення.
Містом проведення Євробачення дві тисячі сімнадцять обрано місто Київ. дев'ятнадцять голосів було при голосуванні за місто Київ, два голоси були за місто Одеса і один утримався.
Тож у травні дві тисячі сімнадцятого єврофани зберуться у міжнародному виставковому центрі на Лівобережній, що знаходиться на лівому березі Дніпра. Власне, цю арену і обрали для проведення найбільшого пісенного конкурсу світу. Вона підходить практично за усіма критеріями, проте існують і деякі недоліки. На деяких ділянках арени висота стелі досягає лише вісімнадцяти метрів, що є критичним для е, телевізійної трансляції. Проте цю проблему, як сказав Зураб Аласанія, буде вирішено яким чином поки не знають. От, власне, ще гострим стає питання про участь російських виконавців на Євробаченні дві тисячі сімнадцять в Україні. Якщо Російська Федерація обере е, того виконавця, е, який не може перетнути кордон України, його не буде допущено до нашої держави, власне, зазначив міністр культури України е, пан Нищук. І він додав, що, наприклад, Іосифу Кобзону двері до України навіть під час Євробачення закриті. Пропоную послухати пряму мову.
В Росії е, є чимало е, порядних е, виконавців, які розуміють, що е, мир – це головне, що мовою агресії розмовляти не можна.
Стосовно інфраструктури, Євроклуб, у якому проходять усі вечірки усіх делегацій Євробачення, буде розташований у парковій алеї на так званому вертолітному майданчику. А от, власне, стосовно транспортної інфраструктури, то лівий і правий берег з'єднають спеціальні річкові трамвайчики, які будуть перевозити усіх бажаючих, усіх охочих потрапити на арену під час другого, першого та, власне, фіналу конкурсу. Хочу зазначити, що у фінал відбору міста господар Євробачення вийшли Київ та Одеса. От, власне, Південну Пальміру не обрали саме тому, що вона розташована досить близько до Придністров'я. Пан Нищук зазначив, що з того боку можлива певна небезпека, та Та то ще тому, що у Одеси немає критої арени, і зводити дах на стадіоні Чорноморець є недоречним тільки для одного заходу. Власне, в інтернеті вже розгортаються баталії. Одесити та не тільки кажуть, що Південну Пальміру просто кинули вже втретє, не, не давши провести Євробаскет, Євро двадцять дванадцять, але і Євробачення. Проте міністр культури заспокоює усіх, попереду ще багато заходів у столиці, південній столиці України. Студія.
Дякую, Міша. Михайло Комодовський був з нами на прямому зв'язку і з подробицями з брифінгу, де оголосили місто переможця пісенного конкурсу Євробачення двадцять сімнадцять. Це, нагадаю, Київ. Ну і ми на цьому ставимо крапку. Далі у нашому ефірі футболу о чотирнадцятій тридцять розвінчуємо міфи про здоров'я, розповідаємо маловідомі факти у програмі «Будь у тонусі». Ну а вже о п'ятнадцятій свіжа добірка новин. Залишайтеся із двадцять четвертим, аби знати більше.